Ізмаїльський район – один із районних центрів у південній частині України, який вже прийняв більше 35 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Жителі з регіонів, де були і ще досі тривають бойові дії, продовжують приїжджати із зони бойових дій, як вони пояснюють нам потім, починають процес оформлення грошової допомоги від держави. Люди додають, що через велику кількість вимушених переселенців цей процес дуже тривалий для них. В Ізмаїльському районі зареєструвалося та отримали довідки 17 241 особа. Із них дітей 773 особи та маломобільні групи населення 4537 осіб. Водночас багато людей повертаються щодня з інших держав на територію Ізмаїльського району. Це близько 100-150 осіб. Після приїзду внутрішньо переміщених осіб Ізмаїльською районною військовою адміністрацією проводиться їх розміщення в гуртожитках, центрах соціально-психологічної реабілітації дітей, а також в приватному секторі кожної громади. Ізмаїльська районна військова адміністрація допомагає у реєстрації як внутрішньо переміщені особи та реєстрації щодо пошкодженого майна, а також одразу ж по їх приїзду громадами, волонтерами надається вся необхідна допомога їм, а саме це гуманітарна допомога, соціальна та психологічна. За ініціативи Одеської обласної військової адміністрації та за сприянням Одеської обласної організації Товариства Червоного Хреста України створено інформаційний сайт швидкого пошуку корисної інформації для внутрішньо переміщених осіб. Щодо міжміських маршрутів, алгоритму дій в незнайомій місцевості, охорони здоров'я, освіти, житла, ЦНАПу, управління соціального захисту населення, харчування та законодавства. Від початку повномасштабної війни 5693 особи звернулися до Ізмаїльського міськрайонного центру зайнятості і знаходяться на обліку як безробітні. Із них 672 внутрішньо переміщені особи. Працевлаштувалися 291 внутрішньо переміщена особа. Протягом останніх днів представники української влади звертаються до жителів прифронтової зони з проханням евакуюватися до більш спокійних регіонів України. Однак через побоювання громадян стати внутрішньо переміщеною особою і лишитися без документів та житла, вони це робити відмовляються. Проте, якщо ж все-таки евакуація відбулася, яким повинен бути алгоритм дій для переселенців?
Найперше, що потрібно зробити, це оформити статус внутрішньо переміщеної особи. Це дозволить подати заявку на отримання грошової компенсації від держави, виплати для внутрішньо переміщеної особи, а також підприємців, безробітних та тих, хто втратив своє житло внаслідок війни, можна буде оформити заявку і прямо у застосунку «Дія». Також через застосунок «Дія» можна отримати дублікати втрачених документів, зокрема на порталі «Дія. Держава у смартфоні». Через Дію можна замовити дублікат таких документів, як свідоцтво про народження, свідоцтво про смерть, свідоцтво про зміну імені, витяг про реєстрацію або розірвання шлюбу. Ще одним важливим питанням для переселенців є пошук тимчасового житла. Цю процедуру в Україні спростили. Варіанти надання безкоштовних кімнат чи квартир для переселенців можна знайти на волонтерській платформі «Прихисток». Однак дуже часто евакуйованих людей готові безкоштовно тимчасово прихистити небайдужі мешканці Ізмаїльського району. А також обов'язково треба стати на облік як безробітній до Ізмаїльського міськрайонного центру зайнятості для пошуку роботи.